Бійці озброєні любов'ю. Незвичний проект започаткували українські волонтери. Вони хочуть показати країні героїв нашого часу синами, татами та коханими. Це буде масштабний фотопроект, що триватиме цілий рік, але присвячений різним датам. Нині на всю пару кипить робота до Дня закоханих. Із героями з майбутніх світлин познайомилася Ганна Чалова.
Це родственник наш тато. Захищав нашу країну всю, прям всю.
На кухні він, вона та донечка, плід їхнього кохання. А кохання зародилося просто при обідньому столі. 9 років тому голодний студент прийшов у гості до друга. Та двері відчинили не господарі, а дівчина, теж студентка, яка винаймала кімнату.
Я прийшов до свого товариша. Мені відкрили двері симпатична девушка. Мені дуже понравилась. Минут, наверное, 15 нашого знакомства, десь так, 15-20. І я поняв, що вона намного інтересніше, ніж так. Перший цей був взгляд на неї. Ну, а потім все, кролик в сметані, він все рішив. <laughs>
Ну, я люблю готувати. І я зробила такого кролика в сметані, протушила. Здається, якийсь салат я тоді зробила, плов. І він прийшов, це все як побачив, знаєте, голодний студент, як наївся, боже, який він був щасливий.
Що таке справжнє і безмежне щастя, Дмитро та Ірина зрозуміють згодом, коли він повернеться живим з війни, а він там від початку.
Він знав, що я не скажу «не їдь», тому що ну, це наш тато, це наш захисник, а хто нас буде захищати, якщо не він?
І він поїхав ще з першої хвилі мобілізованих захищати країну. Став бійцем 95-ї аеромобільної бригади. Слов'янськ, Лисичанськ, Піски. Кожен дзвінок із фронту для дружини десантника на псевдо Дім-Дім був одночасно і ковтком свіжого повітря, і страхом.
Саме більше боялась, коли дзвонить телефон, підняти трубку і почути не його голос. Оце було, ну, таке найстрашніше.
А потім ще більші страхи. Рік тому, січень, пекло Донецького аеропорту.
Завжди думав про сім'ю. Завжди. Бронежилет і фотографія сім'ї була тут, ближче до серця.
І він вижив у тому пеклі, хоч і зазнав тяжкого поранення. Рік минув, а кіборг досі на милицях. Та нині він на кілька годин намагається забути про складнощі зі здоров'ям, війну і згадує ту найважливішу у житті мить, як закохався на кухні. Майже без декорацій, лише стіл та біла стіна. Того самого кролика в сметані та інтер'єр згодом домалюють. Кіборг Дім-Дім та його Ірина віднині частина волонтерського фотопроекту, учасники якого пов'язані з війною на сході України. Цілий рік волонтери фотографуватимуть бійців та їхніх близьких, аби країна знала своїх героїв і ніколи про них не забула. Перші світлини волонтери готують до Дня закоханих, а наприкінці року обіцяють масштабну фотовиставку.
Цель этого проекта, который мы готовим к Дню любви, это показать, что любовь, несмотря ни на что, потому что есть пары, которые были женаты до Вот такой ситуации в нашей стране. Есть пары, их достаточно много, которые вследствие попадания ребят в госпиталь, они нашли свою любовь.
Кіборг, що витягав своїх побратимів з-під ворожих куль і, не вагаючись, ішов у бій, трохи соромиться спалахів фотокамер.
Просто не знаю.
Так это нормально, никто не знает ничего.
Трохи незвично, <laughs> не звик я до цього.
Ідемо за хлопчиком.
Ну так.
Ганна Чалова, Валерій Ратушнюк, програма «Вікна», СТБ.